Radio UA Chicago.
І ми live, друзі, це Radio UA Chicago, вечірня студія. Мене звати Дмитро Галан, і з нами на онлайн-зв'язку сьогодні політичний оглядач та журналіст пан Віталій Портников. Пане Віталій, доброго вечора.
Вітаю.
Пропоную розпочати нашу бесіду з приємного. Сьогодні стало відомо, що США виділяють Україні 8 мільярдів військової допомоги. Основну частину 5,5 мільярдів виділяють до кінця поточного фінансового року, ще 2,4 мільярди в рамках ініціативи зі сприяння безпеці Україні. Пане Віталій, дивіться, були великі ризики, що ці кошти Україна взагалі не отримає, але все ж бачимо, що це сталося. І за великим співпадінням саме під час візиту президента України Володимира Зеленського та першої леді Олени Зеленської. Ну, знаєте, безумовно, меж вдячності для американської сторони тут немає. Проте знаємо, що ці кошти були проголосовані ще весною цього року, а надати їх нам мають лише зараз, і це рішення приймається за 5 днів до того, як вони взагалі могли зникнути. Тому в мене питання до вас, пане Віталій, як ви гадаєте, це була теж така частина політичної гри Сполучених Штатів, в яку втягують і нас, по суті, і весь цивілізований світ? Чи це так було заплановано, от ваша думка?
Я думаю, що це питання потрібно задавати представникам американської адміністрації. Як вони планували виділення грошей, в якому темпі, як вони хотіли зрозуміти рівень ризиків у своєму протистоянні власному з Російською Федерацією, хотіли подивитися, як Російська Федерація взагалі реагує на дії Заходу щодо недопущення ескалації. Ми все це спостерігаємо, можна сказати, з 2022 року, та ба більше з 2014 року. І той факт, що адміністрація чітко вирішила, що до закінчення повноважень чинного президента Сполучених Штатів Джозефа Байдена будуть використані всі гроші, виділені Конгресом, це вже позитивний момент. А питання темпів, питання логістики – це те, що завжди обговорюється на рівні міністрів оборони, на рівні представників, які займаються і з боку Сполучених Штатів, і з Україною, як виділенням цих грошей, так і розумінням, на які саме потреби вони підуть. Так що мені здається, що це просто процес, який, звичайно, хотілося б, щоб швидше, але він йде так, як він йде.
Отримання раніше обіцяних коштів – це була одна місія, так, але, як відомо, є ще одна місія цього візиту, можливо, навіть і одна з основних – це презентація плану перемоги чинному президенту США Джо Байдену і двом кандидатам в президенти – це Камала Гарріс та Дональд Трамп. Ну, в останнього, ми знаємо, завжди є свій план перемоги, про нього, можливо, трішки пізніше, але от з адміністрацією Байдена є деякі певні неоднозначні повідомлення з тої адміністрації, що говорять, що чиновники, вони не вражені, м'яко кажучи, цим планом перемоги, тому що там немає чіткості, немає якихось певних таких поетапних моментів, як можна прийти до цієї перемоги. І як ви взагалі цей план перемоги оцінюєте з своєї точки зору? Чи правильно те взагалі, що його зараз презентують, цей план перемоги, і, власне, в період цих передвиборчих перипетій, тому що його можуть легко використати як інструмент, знаєте, одна чи інша сторона?
Я думаю, що ми не маємо захоплюватися якимись високими фразами. Є директиви до перемовин президента України з чинним президентом Сполучених Штатів. Я не вважаю, що має якесь велике значення, як воно називається, з точки зору форми. Важливо, який є зміст. І як бачимо, що ці директиви працюють хоча б з точки зору того, що і про фінансову допомогу ми з вами говорили, і про те, що президент Байден збирається скликати саміт Рамштайну на рівні очільників держав, і те, що він двічі зустрічатиметься із президентом Зеленським, це теж дуже важлива річ, як ми розуміємо, в українсько-американських контактів саме в цей час, коли треба думати, як відбивати російські удари по енергетиці. Те, скажімо, що ми отримуємо нову батарею «Петріот» з ракетами, це теж дуже важливий підсумок. А план було б дуже дивно коментувати, якщо я його не читав. Для мене завжди питання, як формулюється поняття «перемога». Тому що перемога – це достатньо абстрактний термін, в який різні політики вкладають різний зміст. Багато західних політиків підкреслюють, що перемогою є саме збереження української держави. Я притримуюсь такої ж точки зору, тому що я вважаю, що перемога – це тоді, коли тобі не вдається досягти того результату, на який розраховує ворог. Тобто плани ворога ти спростовуєш. Якими є плани ворога? Звичайно, не окупація Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької областей, Крима. План Володимира Путіна, який він настирливо здійснює, це ліквідація української державності. І не побоюся цього слова, виселення більшої частини українців з земель їхнього проживання. Тобто це інтеграція території з етноцидом, якщо хочете. І якщо цей план буде зірваний, якщо українська держава після цього залишиться взагалі на політичній мапі світу, це буде перемога. Якщо ця держава не залишиться у сірій зоні між Росією і Заходом, а отримає гарантії безпеки, стане членом НАТО, стане членом Європейського Союзу, це велика перемога. А якщо ця держава зможе протягом наступних десятиріч відновити свою територіальну цілісність, це буде перемога плюс. Тому що ми розуміємо, що політичний процес відновлення територіальної цілісності для держав, які, на жаль, мають територіальні проблеми з точки зору агресії Росії, це питання багатьох десятиріч. У Молдові це почалося 1991 року, у Грузії фактично в той самий час пройшло вже кілька десятиріч поспіль, і ці країни не можуть відновити свою територіальну цілісність, незважаючи на те, що, скажімо, Молдова взагалі не має спільних кордонів з Російською Федерацією. Так що українцям потрібно настроюватися на перемогу довжиною в життя кількох генерацій. Так може бути. Або українським Збройним силам вдасться звільнити всі ці території силою впродовж наступних років українсько-російської війни. Ми не знаємо, скільки це буде продовжуватися. 5 років, 10, але для того, щоб звільнити таку частину території силою, якщо подивитися на темпи просування військ з обох сторін, може це зайняти роки і генерації. Або ми розуміємо, що нам вдасться закінчити війну на якійсь лінії зіткнення і приступити до процесу відновлення зруйнованої країни і політичного процесу Відновлення територіальної цілісності в рамках, скажімо, там 2024-го, я не знаю, коли закінчиться війна, чи 2034-го, якщо вона закінчиться у 2034 році, 2049-го, 2055 років. От і вся, звісно, політична ситуація у російсько-українській війні, якщо не буде якихось карколомних змін. Зміни режиму у Росії, Третьої світової війни з використанням ядерного компоненту і ударами Російської Федерації по території Сполучених Штатів або ударів Сполучених Штатів по території Росії, ми можемо стати свідками загибелі і Москви, і Нью-Йорка. Треба розуміти, що ми наближаємося до цієї точки біфуркації повільно, але наближаємося. І якщо це відбудеться, якщо це не вдасться, звичайно, припинити, то, звичайно, російсько-українська війна відійде на 10-й план світової політики і буде просто сприйматися як вистріл стартового пістолету величезної війни між цивілізаціями. Пам'ятаєте, хто пам'ятав у 1917 чи 1918 роках про вистріл у Сараєво? Тільки спеціалісти з історії, хоча це було буквально за кілька років до всіх тих подій, які змінили Європу і світ назавжди. Так що я вам чесно скажу, що спочатку потрібно з цим визначитися. Потім визначитися з конкретикою. І з конкретикою можна буде визначатися або після 5 листопада 2024 року, або після 5 листопада 2028 року. Тому що може так статися, що каденція нового американського президента не дасть нам відповіді на питання про закінчення цієї війни. Це так теж може бути. Так що те, що робить президент Зеленський, це, в принципі, логічний підхід. Він розмовляє з чинною адміністрацією про те, що вона може зробити останні місяці свого перебування при владі. Він хотів поговорити з обома кандидатами на посаду президента Сполучених Штатів про їхнє бачення проблеми. На жаль, зустріч з кандидатом на посаду президента Сполучених Штатів від республіканців Дональдом Трампом не відбулася. Я розумію, що у Дональда Трампа є своє чітке бачення піти на ці умови, які пропонує президент Російської Федерації Володимир Путін. Тому що якщо Трамп говорить, що краще погана угода з Росією, ніж ніякої, то він має на увазі капітуляцію Сполучених Штатів і України перед Росією. Ну, звичайно, в цій ситуації говорити з Зеленським про перемогу, коли він налаштований не на перемогу, а на поразку, йому нема навіщо. Значить, тоді подивимося, хто 5 листопада буде переможцем і яка у цієї людини буде політична програма вже не на мітингах, а в овальному кабінеті. Тому що в овальному кабінеті президент Сполучених Штатів знаходиться під тиском реальних обставин, які можуть не співпадати з його життєвими і політичними планами.
Пане Віталію, всі ми чули з вами про візит Володимира Зеленського на завод з виробництва боєприпасів, так, в Пенсильванії. І зараз ситуація наступна. Республіканці звинувачують Гарріс у використанні Зеленського для просування її кандидатури на пост президента. І знаєте, нас знову втягують ось цю політичну передвиборчу гонку.
На попередніх виборах, ми знаємо, подібна ситуація була. Знову йдуть зараз звинувачення, що ми тяжіємо до демократичної сторони. Як уникнути ось цього всього, що відбувається? Чи варто взагалі цього уникати? Чи, можливо, з цим варто змиритися, відпустити? Можливо, варто прийняти те, що ми все ж таки більше радіти будемо саме коли виграє демократичний кандидат, враховуючи особливо останні заяви республіканців і Трампа, і Венса.
Ну, це кожен американський громадянин вирішує, за кого йому голосувати і коли радіти. Україна в такій ситуації була фактично і на виборах 2016 року, і на виборах 2020 року, і тепер на виборах 2024 року. Кожного разу українського президента починають звинувачувати в тому, що він не так повівся, не з тим зустрівся, не туди поїхав. Причому і намагання зберегти баланс не сприймається, і намагання цього балансу не зберігати не сприймається. Будь-які дії українського президента, так мовити, призводять до критики. І це було, як ви пам'ятаєте, 2016 року з Петром Порошенком. Говорили, ось він зустрівся з Хіларі Клінтон, але не зустрівся з Дональдом Трампом. Хоча реальної можливості тоді у тодішнього українського президента провести таку зустріч з Дональдом Трампом, скажімо так, протокольного характеру просто не було, йому не пропонували такої зустрічі, наскільки я пам'ятаю. У 2020 році теж фактично була ця історія з імпічментом Трампа і візитом Зеленського, ви пам'ятаєте, так?
Так.
Тепер нова історія. Ну, Зеленський відвідує не перший воєнний завод. Він відвідав завод у Пенсильванії, це правда, там губернатор-демократ. Перед цим кілька місяців тому була поїздка на завод у Юті, там губернатор республіканець. Ніхто якось на це особливо уваги не звертав. Я думаю, що все це співпало з простою річчю. У команді Трампа зрозуміли, що вони можуть відбудуватися від команди Гарріс, маючи на увазі, що Байден і Гарріс – це президенти війни, а Трамп – президент миру. І, звичайно, в цій ситуації Зеленський теж виглядає як президент війни, як людина, яка, це цитую Дональда Трампа, не бажає ніяких угод мирних. Так? Ну і в цій ситуації, звичайно, Зеленський сприймається як людина, яка сама бажає воювати, і Гарріс і Трамп готові далі воювати з Росією в той час, як Трамп обов'язково принесе мир в повністю зруйновану Україну, де, за його словами, це теж цитата, воюють маленькі діти і люди похилого віку на фронті. Правда?
Власне,
Тобто це просто частина такої реальної передвиборчої боротьби. Трамп робить ставку на людей, які вважають, що не потрібно витрачати гроші на війну і що є небезпека втягування самої Америки в війну. Він вважає, що ці люди, скажімо, які вважають, що Україні потрібно допомагати, і це важливо. Ось, скажімо, ті самі американці польського походження в Пенсильванії, до яких апелювала Камала Гарріс, вони за нього все одно вже не проголосують. Значить, йому потрібно мобілізовувати людей, які побоюються війни. Це абсолютно правильний політтехнологічний прийом. Що ми можемо тут зробити? Чи ви вважаєте, що якщо б Зеленський не поїхав би на цей завод, то була б якась інша ситуація? Я в це не вірю. Я думаю, що знайшлася б інша причина для того, щоб скритиковувати Зеленського. До речі, питання ж не в заводі. Вони називають найбільшою помилкою Зеленського його інтерв'ю журналу «Нью-Йоркер».
в якому Зеленський досить негативно відгукнувся про всю ту маячню, яку викладає кандидат на посаду президента Сполучених Штатів від республіканців Джей Ді Венс.
От, власне, а що робити?
Але виникає питання, а чому оцінка президентом України політичних намірів кандидата на посаду віце-президента Сполучених Штатів щодо його власної країни являється втручанням у вибори? Президент Зеленський вже не коментує те, що Джей Ді Венс говорить з приводу американської внутрішньої політики. Хоча там теж бздура на бздурі. Ця людина жива енциклопедія безумства. Але ж Зеленський про це не говорить, і я про це не говорю. Мене абсолютно не цікавлять погляди віце-президента Джей Ді Венса, кандидата на посаду віце-президента Джей Ді Венса на американську внутрішню політику. Американські громадяни мають вирішувати, чи гідні вони такого президента і такого віце-президента. Це їхня воля. Але коли мова йде про нашу країну, і Джей Ді Венс чи Дональд Трамп говорять речі, які знаходяться за кордонами реальності, чому президент України не може говорити про Україну? І це вважається втручанням у внутрішні справи Америки, якого запитують про його оцінку позиції американського політика щодо України. Тобто це звичайна демагогія з боку республіканських законодавців, які говорять, що він зробив свою велику помилку, йому потрібно було мовчати. Більше того, я не думаю, що потрібно буде мовчати, коли весь цей маразм почне втілюватися в життя, якщо Трамп і Венс прийдуть до влади. Тому що навіть якщо людина є президентом Сполучених Штатів, в демократичному світі це не позбавляє нікого права називати маразм маразмом, капітуляцію капітуляцією, ідіотизм ідіотизмом. Відразу, щоб не було як з Мітчем МакКоннеллом, який говорить, от якби американські політики в 30-ті роки не були ізоляціоністами, нашим хлопцям не довелося б гинути на пляжах Нормандії. Величезна кількість американських політиків 30-х років були звичайнісінькими повними ідіотами, які абсолютно не розуміли світу, в якому вони живуть. Вони пропагували ідіотські погляди. Вони вірили в перемогу Гітлера. Вони вважали, що не потрібно підтримувати Велику Британію. Прекрасний приклад такого політичного ідіотизму – Джозеф Кеннеді, батько майбутнього президента Сполучених Штатів. Те, що цих людей тоді не називали ідіотами, а треба було б, це проблема Сполучених Штатів. От зараз ми можемо сказати, що у Роберта Кеннеді молодшого дивовижні погляди, м'яко кажучи, так? А про його прадіда, так, Джозефа Кеннеді ніхто такого не говорив. Він висловлював думки, які суперечили національним інтересам Сполучених Штатів, і всі серйозно це сприймали. От вам урок історії.
Власне, одна з останніх заяв Трампа про те, що він у разі перемоги буде виводити свої війська з України. І слухаючи ці його заяви і заяви кандидата на посаду віце-президента, ну тут дуже складно зберігати нейтралітет, але те факт той, що нас втягують дійсно у ці передвиборчі перегони. Ну, але менше з тим.
А взагалі я здивований тому, що Україна стала частиною цієї передвиборчої боротьби. Вона взагалі не була в центрі уваги.
Я вважав, що головною темою зовнішньополітичною, звичайно, буде Близький Схід. Але якось виявилося, що для Трампа чомусь комфортніше говорити про Україну, ніж про Близький Схід. Це дивно. Тому що, здавалося б, якраз на темі Близького Сходу він мав би набирати очки і отримувати нових виборців. Замість цього Трамп звинуватив американських євреїв в тому, що вони будуть винні, якщо він не стане президентом Сполучених Штатів. Це теж дивовижна заява. От ми говоримо про дивовижні заяви про Україну, а мене як людину, як єврея за походженням, це просто вразило. Що, виявляється, знову в якихось проблемах Сполучених Штатів будуть винні євреї, розумієте? Це фраза часів Ку-клукс-клана, яку виголошує людина, що позиціонує себе як великий друг Ізраїлю. Для мене це взагалі не зрозуміло, як це все може відбуватися у 21 сторіччі. Як ця людина піднімається серйозно на трибуну і таке говорить? Ну не знаю. Але ж знову-таки ми з вами говоримо виключно про український момент, а куди не підеш, весь час відбувається одне і те ж.
Саме так.
Це так дивно. Я дивувався, що взагалі ця тема стала темою на дебатах.
Те, що зустріч Трамп-Зеленський не відбудеться в рамках цього візиту, це велике розчарування для вас особисто?
Я б хотів би, щоб президент України зустрівся з обома кандидатами на посаду президента Сполучених Штатів, якщо він вже приїхав до виборів, щоб знову вдалося продемонструвати свою двопартійну підтримку на такому рівні Сполученим Штатам. Це не тільки для України важливо, чи для Сполучених Штатів важливо з точки зору захисту цінностей. Я не знаю, як обговорювалася ця зустріч. Я не знаю, може, колись змінилися плани Дональда Трампа, до речі, якраз у зв'язку з цим інтерв'ю в Нью-Йоркері чи у зв'язку з цією подорожжю на завод. Могли змінитися плани Трампа. Тут теж треба, розумієте, треба, коли ти хочеш провести таку зустріч буквально за кілька тижнів до виборів, розуміти, що ти просто потрапляєш на гарячу пательню, буквально, і тобі потрібно кожний свій крок от буквально вираховувати. Ну, цього не відбулося, це правда. Вираховування кроків не відбулося. Але, знову-таки, я не готовий звинувачувати виключно тут в цьому невираховуванні кроків саме українського президента, тому що він міг просто не розуміти, до яких наслідків приведуть ті чи інші його дії, які він вважав абсолютно нормальними з протокольної точки зору. Ну, запросили його на завод. Ну, запросили його губернатор Пенсильванії. Ну, запросили, щоб підписати угоду про відбудову Запорізької області. В Юті теж підписували угоду про відбудову, як ви пам'ятаєте, на регіональному рівні.
Так.
Ну,
Пане Віталію, чи те, що
він міг не побачити в цьому нічого дискримінаційного для республіканців, а вийшло так, як вийшло. І це, до речі, теж питання до американських політиків, чи розуміють вони, що з такими кроками вони теж створюють певні проблеми. Не для Зеленського, а для, скажімо, команди Камали Харріс, для губернатора Шапіра.
Пане Віталію, чи має якийсь вплив на це все те, що змінився очільник МЗС в Україні?
Ні, я не думаю, що це має якесь вирішальне значення, тому що очільник МЗС в Україні виконує виключно технічні функції.
Добре. На завершення хотіли б почути ще ваш коментар за ситуацію, яка сталася з послом України в США, з пані Оксаною Маркаровою. Я думаю, всі вже чудово знають і чули, що спікер Палати представників Майк Джонсон вимагає звільнення посла України в США пані Маркарової. І це вже тут зворотнє йде втручання в внутрішню політику, скажімо так, України. А ви висловлювалися частково на своєму YouTube-каналі Віталій Портников, але хочемо так само почути ваш коментар і в нас в ефірі Radio UA Chicago.
Хтось може мати претензії до Оксани Маркарової з громадян України. Хтось може з експертів мати претензії до Оксани Маркарової. Хтось може з представників діаспори мати претензії до Оксани Маркарової. Але абсолютно очевидно, що спікер Палати представників Американського конгресу останнє, що може робити, це вимагати від очільника суверенної держави зміни посла цієї держави. Я останній раз такі фокуси пам'ятаю від російських представників, які теж вголос або не вголос вимагали від українських керівників змінювати тих чи інших українських чиновників. Фактично, Майк Джонсон повівся як в анекдоті про Вашингтонський обком, розумієте? От завжди казали там Москві, от існує Вашингтонський обком, який там говорить Києву, куди кого призначати. І всі над цим реготали, казали, от в Росії не розуміють, що таке американська політика. Як відрізняється цивілізований світ від нецивілізованого. Майк Джонсон повів себе рівно як секретар Вашингтонського обкому партії, причому не республіканської, а КПРС. От що буває, коли абсолютно випадкова фігура, яка завдячує своїй кар'єрі, не своїм успіхам, не своєму багаторічному, я би сказав, такому тренду, який приводить в крісло спікера, а виключно підтримці Дональда Трампа стає людиною, яка має таку високу посаду. Ця людина просто іноді не усвідомлює ту відповідальність, яка пов'язана із посадою спікера Палати представників Американського конгресу. Так що я хочу в цій ситуації підтримати Оксану Маркарову і сказати, що заміна посла Сполучених Штатах українського посла буде просто демонстрацією того, що Україна як держава не має власного суверенітету.
Зрозуміло. Пане Віталію, дякуємо, що до нас сьогодні доєдналися, за ваші коментарі. Надалі слідкуємо за перебігом подій у світі та в Сполучених Штатах. Будемо чутися. До зустрічі.
Усього найкращого.
Дякую.
Радіо UA Чикаго.